Ніколи б не подумала, що таке станеться саме з нею, розповідає Тамара Дан. Жінка сотню разів чула про махінації з банківськими картками. Та коли їй подзвонили покупці щодо товару, який продавали в інтернеті, жодних підозр не виникало. За кілька хвилин зателефонували з банку. Отримати згоду на переказ коштів на її рахунок. Знов без підозр жінка підтвердила операцію. Потім ще один дзвінок з банку і все як в тумані.
Сказали, щоб я їм продиктувала так само номер карточки. Номер карточки продиктували, ну і потім пішли маніпуляції, тобто чисто психологічний тиск. Вони казали, що мені робити, так само номер сказати, номер їм смс-ки, і після цього вони почали мною маніпулювати. Я зрозуміла вже пізніше, що то є шахраї.
Жінка негайно подзвонила на гарячу лінію банку, аби заблокувати рахунки. Та було пізно. Відкладені 5 тисяч гривень поцупили. Більше того, шахраї активували ще й кредитну картку Тамари, оформивши на неї кредит у 16 тисяч. Тамара написала заяви і у поліцію, і у банк. Зараз там проводять внутрішнє розслідування. Юристи пояснюють, навіть попри очевидну невинність жінки та типовість ситуації, якщо буде доведено, що вона сама розповіла свої особисті дані, кредит доведеться гасити потерпілій.
Система ж фіксує, які дані вводяться. Якщо вводяться всі дані, ідентифікуючі, це означає знову ж таки, що їх хтось розголосив або ви самі цю дію зробили. Ну і плюс, якщо ви на той же звукозапис під час дзвінка внутрішню безпеку чи працівникам банку самі ж стверджуєте, що вам позвонив нібито працівник банку, і ви йому сказали строк дії, номер карточки, код на звороті, CV-код. Так само розказали комусь код смс, яка прийшла вам на телефон. На жаль, в цій ситуації навряд ли суд стане на вашу сторону.
Лише у закарпатській мережі банку, послугами якого користувалась Тамара, за 2015 рік було проведено 49 подібних махінацій. По 28 з них розпочаті кримінальні провадження. Та підозрілим залишається факт, що жінці подзвонили саме з офіційного банківського номеру.
Шахраї користуються тим, що телефонують зі стаціонарного номеру Дніпропетровська з кодом 056, і люди думають, що це офіційний номер банку. Тому можуть продиктувати будь-яку інформацію, яку їх просять шахраї. Цього категорично робити не можна, тому що працівники банку ніколи не зателефонують і не будуть питати у вас конфіденційну інформацію, ні дівоче прізвище матері, ні продиктувати смс-коди, а також пін-коди до карток.
Варіацій таких видурювань ваших коштів є десятки. Шахрайські схеми відпрацьовані до дрібниць, і до кожної жертви у них свій підхід. Деколи давлять на жалість, переконуючи, що інакше не виходить переказати кошти. Або тиснуть впевненістю, акцентуючи на стислості строків переказу. Та найцікавіша – остання розробка крадіїв.
Для цього навіть не потрібен особистий контакт з жертвою. На електронку приходить посилання на розроблену шахраями сторінку онлайн-банку. І щойно ви вводите особисті дані, сайт зависає. А поки ви поновлюєте сторінку і пробуєте ввести пароль ще раз, з картки знімають кошти. Головні правила безпеки – нікому не розголошувати пароль, CVV-код, який знаходиться на звороті, особисті дані, дівоче прізвище матері та останнє СМС, надіслане від банку. А якщо продаєте через інтернет, краще створити одноразові онлайн-картки, призначені саме для таких операцій. Поліція розкриває такі крадіжки вкрай рідко. На Закарпатті поки що жодного інтернет-шахрая впіймано не було. Тож бережіть свої кошти ретельніше. Необережність може коштувати дуже дорого.